Друзі, всім привіт! Вітаю шановний колектив! Слава Україні! Героям слава! Так, хлопці, ну сьогодні нельотна погода. Отам стоїть наш Д Т З п'ятдесят три п'ятдесят чотири. Планував я по ньому трошечки іншу роботу, але дощ не дозволяє. Ну, коротше, щоб не сидіти в хаті, будемо щось майструвати. Як бачите, сиджу я біля противаг передніх, вони в нас по двадцять кілограм, їх тут чотири штуки, тобто вісімдесят кілограм. Що я задумав? Так як у нас потужні передні мости, хороший товстий метал, це все винесено вперед, це теж великий плюс, тому що воно нам все-таки гарно таки притискає наш перед трактора, ну все рівно є в мене сумніви на рахунок противаг, чи дійсно їх хватить. Тому сьогодні будемо виготовляти ще дві противаги, будемо їх так робити, як по заводу, ті самі кріплення, зробимо все так, щоб було не гірше, ніж зробив завод. Думаю, буде цікаво багатьом, як зробити такі противаги. Я собі в голові приблизно вже план дій маю. Ну і зараз з вами цим всім поділюся і покажу, як це все робиться. Тому усім приємного перегляду. Погнали! Взяв ключики на двадцять чотири, два штуки. У нас це все стягається до кучі шпилькою. Відкрутимо. Одну, я думаю, більше не потрібно. Зважимо. О, ух, тяжка зараза. Ну, напевно, кілограм тут двадцять є. Все-таки чугуняка. Я думаю, що вона пустотіла. Ну, ніфіга не пустотіла. Тому йдемо важити, бо важко тримати. Так, дев'ятнадцять і шість кілограм. Ось наша противага. Може, комусь буде потрібен номер. Ну, китайці майже не обманули. І є в мене отакий кусок бляхи. Це ще лишився, напевно, з часів, як я робив прицеп. Поклали ми нашу бляху, кладемо противагу. Зараз нам потрібно буде обвести контури. Оцей пріт я не буду вирізати, я його зроблю суцільним. Так, ну що ж, виготовили отаких чотири заготовки. Отак. Зробили, зачистили, вирізали. Ну і зараз будемо приступати до слідуючого процесу. Далі беремо рулетку і будемо заміряти, якої ми ширини хочемо зробити наші грузи. Беремо ось такий кругляк і ріжемо вісім заготовок. В даному випадку у мене будуть вони по вісім сантиметрів. Далі беремо нашу заготовочку, беремо наші пальчики, ставимо їх і приварюємо. І таким чином зафіксуємо нашу заготовку. Кладемо пластину. Так, ну що ж, зварили ось таку раму, такі розпорочки дали. Далі нам потрібна бляха. Заміряємо, значить, нашу ширину противаги. Вона має вісім з половиною сантиметрів. Значить, будемо зарізати десяточку для того, щоб огорнути всю противагу.
Ну що ж, друзі, як вам така погода? Сніг валить, як в грудні, січні. Приготував раствор, зараз будемо це все заливати. На дворі незрозуміло, що робиться. Вночі сніг, зараз дощ. Коротше, повна катастрофа, незрозуміло, чи то Великдень впереді, чи Різдво. Перед тим, звичайно, я варив трубки от сюди, всередину. Пошукав всякий там непотріб. Всередину будемо наложувати і заливати. Ну що ж, чекаємо два-три дні. На кінець-то настала весна і мої противаги за декілька днів, отакі вони зараз підсохли. Одна і друга. Зараз все, що залишається, це на них покласти пластини одну і другу, і це все нам заварити. Ну і перед тим, як будемо їх ставити на тракторець, давайте зважимо тридцять кілограм вісімсот грам. Ну що ж, шановний колектив, на кінець то закінчив. Пішло у мене півтора тижні. Чому? Тому що бачили сніги, то дощ, то сніг, сонце. Коротше, катастрофа повна була з погодою, тому так довго робив. Ну нічого, я дуже радий, що я цю роботу закінчив.
Я думаю, що йому пасує. Перед ми повноцінно вже закрили, він став більш такий масивніший. І саме головне, що ми його догрузили, і тепер він зможе більше, ніж міг до цього. Хоча я це, звичайно, не перевіряв. Ну, подивимося, як тепер він себе покаже. Но поліпшення на цьому не закінчується, і ми на слідуючий раз будемо робити так, щоб догрузити задню вісь трактора. Що ж, як вийшло, подобається вам чи не подобається, правильно я зробив чи неправильно на вашу думку, звичайно, пишіть в коментарях. Ну, на мою думку, що я все зробив правильно. Тільки, будь ласка, не пишіть усілякі дурниці на рахунок того, що буде сильно нагружатися передній міст і ще там щось, все буде добре. Ну, зато і на оранці, і на культивації, ну і, в принципі, навіть при переїздах з більш важчим якимось обладнанням чи з прицепом, будь-з чим, це нам, повірте, допоможе. Трактор, по-перше, буде м'якше йти, а по-друге, його буде менше перед розхитувати, тому що коли йдеш на швидкості з оцим тракторцем, перед починає підскакувати. Отаку роботу зробили, яка для вас зайняла хвилин десять-дванадцять, ну а для мене півтора тижні. Чому я дуже радий? Потрішки тракторець я роблю під себе. Будуть якісь особисті запитання, які не стосуються даного відео, знайдете мою електронну пошту в описі під відео, і туди, звичайно, мені пишіть. Ну а наостаток всім, як завжди, друзі, міцного здоров'я і не забувайте, любіть, поважайте свою техніку, та вона вам відплатить тим ж самим. Все, па-па.